Добрий ранок, шановна аудиторія. Зараз всі антиприхильники, антирезер, резерватори, резервісти, всі противники додатку застосунку Резерв Плюс будуть в шоці. Тому що для військовозобов'язаних, які мають підстави на відсрочку по певним пунктам, цю відстрочку можна отримати дуже легко в застосунку Резерв Плюс. І я знімаю це відео не на ефемерних якихось там нормативно-правових актах, які я там десь прочитав і, і розказую про те, що Міноборони анонсує там щось, якусь там ситуацію. Я е, посилаюсь виключно на свою адвокатську практику і ту інформацію, яку я е, отримую під час відвідування певних територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. І ось, зацитую вам навіть об'яву одного з територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки в одному з районів міста Києва. До уваги військовозобов'язаним. Наразі існує можливість зручно та швидко е, отримати відсрочку засобами застосунку Резерв Плюс. І пишуть роз'яснення для тих, хто не орієнтується, що таке Резерв Плюс, і як же ж ним там клацать. Як подати запит, цитую вам, через Резерв Плюс. Насамперед, оновіть застосунок до останньої версії. Авторизуйтесь в застосунку. На головному екрані натисніть три крапки і натисніть «Подати запит на відсрочку». Виберіть потрібний тип відсрочки. Третє. Надішліть запит і дочекайтесь сповіщення за результатом. Категорії осіб, які можуть скористатися такими функціями, це пункт другий, частина перша, особи з інвалідністю, пункт третій, частина перша, батьки трьох і більше дітей, народжені в одному шлюбі, пункт п'ятий, частина перша статті двадцять третьої, батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, пункт сьомий, рідні батьки повнолітньої дитини з інвалідністю перша або друга група, пункт одинадцятий, частина перша статті двадцять третьої, ті, які мають дружину або чоловіка осіб з інвалідністю першої чи другої групи, пункт п'ятнадцятий, ті, які мають дитину, дітей до вісімнадцяти років і чоловіка, дружину, яка проходить військову службу, пункт перший, частина третя статті двадцять третьої, студенти-аспіранти, і пункт другий, частина третя, працівники закладів вищої освіти, педагогічних установ та організацій.
Е, у разі оформлення відстрочки застосунку Резерв Плюс, паперова довідка про відсрочку і витяг застосунку, який можна завантажити та роздрукувати за інструкцією. На головному екрані натисніть три крапки і виберіть «Завантажити пі ді еф». Ось вам де взяти довідку, про яку ви всі кіпішуєте. А де ж моя довідка про відсрочку? Теж застосунку Резерв Плюс. Далі ситуація інша. Подача документів на продовження відстрочки, яка діяла до п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року, буде здійснюватись з першого одинадцятого двадцять п'ятого в центрі надання адміністративних послуг. А військовозобов'язані, у кого відстрочка оформлюється вперше, до першого одинадцятого двадцять п'ятого звертаються на вулицю таку-та, кабінет такий-та. Не буду розказувати, на яку вулицю, на який кабінет. Шукайте цю ситуацію самі, відповідно до кожного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Так ось, знову-таки наголошую для тих, хто кричить, піщить, оре і плюється якоюсь там желчю про те, що застосунок Резерв Плюс передає третім особам там ситуації і так далі, то зазвичай ці всі антиприхильники і противники Резерв Плюс не мають ніякого відношення до військовозобов'язаних, і їм ця відстрочка не потрібна. І я так думаю, що це взагалі-то фейкові боти якісь. Тому знайте свої права, знайте свої обов'язки. У кого є підстави на відстрочку, подавайте через Резерв Плюс застосунок. Кому потрібні супровід, консультація з цих питань, або у когось там ситуації іншого характеру, в яких потрібен адвокат, дійсно потрібен, а не просто подзвонити, сказати, я на хвилиночку запитання. Телефонуйте за телефоном в шапці профіля з десятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю, юридична компанія Боше, адвокат Шевченка до ваших послуг.